Українське правосуддя. Два провадження за однією статтею. Тільки у випадку заступника голови Офісу президента суд закриває справу. А у випадку міського голови Чернігова застосовує додаткову санкцію, навіть не передбачену цією статтею – відсторонити від посади.
Оце конкретний приклад вибіркового правосуддя, коли по одному, навіть ми не беремо суть порушення, але по одній і тій самій статті, по одному тому самому протоколу НАЗК два різних судді, один, очевидно, під тиском і другий, очевидно, під тиском, приймають два протилежні рішення, що, ну, не є ні здоровим глуздом, ні правосуддям, і соромно взагалі за такі рішення в нашій країні. З такими рішеннями у нас якоїсь ні європейської, ні демократичної перспективи навряд чи буде. А я повторюю, що і за рішення Яворівського суду, і за інші рішення доведеться відповідати рано чи пізно.
У чому ж суть обох проваджень, складених за тією ж статтею Кодексу про адмінправопорушення – конфлікт інтересів. У випадку Атрошенка протокол стосувався виїзду родини на службовому автомобілі з Чернігова, до якого наближалися російські війська. Згодом цей автомобіль повернули місту. А от у заступника голови Офісу президента Шурми, який очолював комітет електроенергетики при Офісі президента, це, цитуючи НАЗК, створення умов для успішності бізнесу брата за рахунок прийняття необхідних рішень дотичними до ринку електричної енергії державними органами та компаніями. У поясненні фігурує, зокрема, сума в понад 250 мільйонів гривень.
Якщо в випадку з Владиславом Анатолійовичем це дріб'язкове порушення, яке взагалі на яке під час військового стану не треба звертати увагу. А у Шурми трошки інша історія. Зрозуміло, що це конфлікт інтересу, корупційне порушення, за яке, ну, в принципі, логічно таку людину, яка використовує службове становище для вирішення конкретних господарських питань пов'язаної фірми, очевидно, що вона б, ну, не мала б займати таку посаду. І суд це міг би встановити. Ні, суд закриває взагалі це провадження, не робить по ньому ніякого висновку, і Шурма продовжує працювати на своїй роботі. А мер Чернігова, який був в місті, був з містянами і виїхала там родина на службовій машині, відсторонений від посади, а потім достроково припинення його повноважень.
Раніше про вибірковість правосуддя у випадку Атрошенка і Шурми написав голова правління ГО «Центр протидії корупції» Віталій Шабунін. Суддя Печерського суду закрила провадження щодо адмінправопорушення заступника Єрмака. Поки українці воюють з Росією, Татарови Ко влаштовують у нас її маленьку копію для себе хороших. Бо це в РФ команда президента є понад законом, в Україні закон один для всіх. Якби суддя публічно розглядала цю справу, Шурма з великою вірогідністю був би визнаний винним і, окрім штрафу, отримав підставу для звільнення з ОП.
Нагадаю, що по аналогічному протоколу ОП збило з посади неугодного мера Чернігова Владислава Атрошенка, написав Віталій Шабунін. Рішення суддів по Атрошенку багато правозахисних та інших організацій назвали політично вмотивованими і загрозливими для демократії в Україні. Зокрема, в заяві Комітету виборців України йшлося: подібне вибіркове правосуддя несе загрозу не лише місцевому самоврядуванню, але є ударом по демократії та правам громадян та може стати предвісником авторитаризму. Після рішення суддів про відсторонення Атрошенка на рік призначений начальник військової адміністрації Брижинський так прокоментував рішення суду.
Це не тяжке покарання, ну, поотдохнет, ну і все.
За лічені тижні після цього Дмитро Брижинський звернувся до суду з вимогою достроково припинити повноваження обраного чернігівцями міського голови та звільнити Атрошенка з посади.